Так, всім привіт. Дивіться, є ось такі мангали. Гарненькі, красиві, на плазморізі вирізані. Кому треба. Ручки, все зроблено, гарненькі. Так, <clears throat> всім привіт. <clears throat> Буду розпочинати показ тих речей, які я знайшов за вчорашній день. Дивіться, знайшов граблі. Ось такі гарненькі, цікаві. 650 довжиною. Для сіна, для покосу, для всякого такого. Старі, гарненькі, заварені, більш-менш так на них видно, що працювали. Ціна за них буде у нас 150 гривень. Далі йде ящик. Ось такий, ціна його 300 гривень. 350, вибачаюсь, 350 гривень, він буде ваш. Далі йдемо, є домкрат, але він з нюансами. Є ось такий нюанс, і він якийсь перекошений. Ну, як є. Не будемо спорити, що він не новий. На ремонт, для того, щоб ремонтувати. Ціна 120 гривень. Далі є кругляки, квадрати, 60 довжиною, діаметр 40, ціна 40 гривень. 26 на 26 з прорізю. Ось такий, довжина. Не поміряв. <laughs> Зразу кажу, забув поміряти. Ціна за нього буде у нас 35 гривень. Цей у нас буде 20 на 27, також з прорізю. Ось такою. Довжину також не поміряв. Ціна 35 гривень. Далі є круглячок 140, 14 внутрішній, 15 товщина. З другої сторони ось така випуклость. Для того під шпонку зроблений, нарізаний в отворах якраз різьба, в одному і в другому навпроти. Зроблено для чогось, не знаю для чого. Ціна 100 гривень. Далі викрутка 10 гривень. Далі ось така річ для зняття тормозних шланг і всякого такого кріплення. Ціна 45 гривень. Такий шайба, назвемо її 45 на 25 на 27. Висота 27. Сама низька 27, тому що відрізана вона нерівно. Ну, бачите. А там дивіться самі. Так, що далі йдемо? Є ось такі купа гайок.
Нарізаних різьба в них, саморобних, з квадрата, з шестигранника зроблено. Кому цікаво, їх тут 5, 8 штук. 8 штук буде 80 гривень, та і все. Ручка в нас буде 20 гривень, зенкер у нас буде 80 гривень, цей в нас буде 30 гривень, цей в нас буде 10, цей в нас буде 20, цей в нас 10. Молотків декілька штук є з прошлих відосів. Ціна 30 гривень, 30 гривень, 30 гривень. Ключ на 32, ціна 25 гривень. Пласкогубці 25 гривень. Ця річ на 14 квадрат для патронів, ціна 80. Цей ключ на 17 буде 45 гривень. Ось така кількість ключів. Ціна за них буде в нас 230 гривень. Топор такий 50 гривень. Замок з засовом. Тут замок, ключа немає, сразу кажу. Засов замикається, все працює, 80 гривень. Конус вращаємий, повністю все в робочому стані. Пальцем він вращається дуже добре. Ціна за нього 250 гривень. Чашка ось така, ціна 300 гривень, дешевше, вибачайте, но ні. Далі є ось такі закльопки, ціна їх буде 35 гривень. Ця в нас річ 30 гривень. Ця в нас річ 45 гривень. Круги у нас два штуки будуть 70. Сверла ось така кількість буде в нас 280. Болти ось така 50 гривень. Ця у нас хлоповка 30, 10, цей 20. Ця вся купа всяких різних текстоліти, карболіти, всякі такі. Ціна 50 гривень. Фреза буде у нас 30 гривень, цей у нас 5 гривень. Ця у нас купа буде 25, ця 5 гривень. Лерки 3 штуки у нас будуть 70. Ця у нас буде 45, це в нас 10, це в нас 30, цей в нас буде 35. Підшипники 5 штук ось таких будуть 20 гривень. Ця в нас річ буде для павука. Ціна за неї буде 40 гривень. Ці в нас під квадрат подовжувач. Ціна буде 70, це у нас 20 гривень. Пружина в нас чи не хромова, чи яка вона, не знаю, якась така м'ягенька.
Хай буде в нас 25 гривень. Цей в нас буде 20 гривень. Цей в нас вороток під квадрат. Не поміряв. 100 гривень. Пробоєць у нас 20 гривень. Цей 10, 10. Камінці якісь такі цікаві. 30 гривень. Шайби різні, 30 гривень. Квадрат 13. Ось такий. Кому цікаво, ціна 25 гривень. Цей в нас 15, цей 10, 10, 2 штуки 10, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 20, 5, 5, ну і 15. Цей в нас 10 гривень, ця в нас буде 70, цей в нас 10, цей в нас 15. Ці в нас будуть 2 штуки 80, коловороти 3 штуки будуть у нас 150, поливалка буде в нас 30. Зажими у нас будуть 3 штуки 45 гривень. Ці в нас будуть по 40 гривень. Та й все. Все продемонстрував, все показав. Ось таку ще лопатку забув показати. 20 гривень. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче купити, звертайтесь, будь ласка, на Viber. Viber вказаний на початку, наприкінці, зверху відео, де вам буде зручніше. Тому що дуже багато людей телефонують, щось розповідають, я розумію, але бувають дні, коли дуже багато дзвінків, і тому я не кожному можу відповісти. Тому, будь ласка, пишіть на Viber, присилайте фото того товару, що вам потрібен, для того, щоб я розумів і правильно якраз вам відправив той товар, який вам сподобався. Тому що товару дуже багато, і товар деякий залежується, ну, не купують його, так скажемо чесно, а деякий лишається на полках, де я складаю це все. Тому знайти його дуже тяжко, і краще, щоб ви присилали фото того товару, що вам потрібен. Щоб я розумів і ви бачили, що ви купуєте якраз. Тому мені буде зручніше і вам буде. Насчет того, щоб порахувати ті речі, які ви там мені прислали фото, також треба, щоб ви дивилися якраз, тому що я можу сказати неправильну суму, я можу ошибатися. Я також людина, яка не в змозі все передивлятися кожного разу і пам'ятати повністю всі ті ціни, які я тут назвав. Тому, будь ласка, перевіряйте, оціняйте, кажіть і будемо домовлятися. Різець отакий ось буде в нас 80 гривень. Все. На цьому все. Кому сподобалось, лайк. Всіх зі святами. Сьогодні Трійця, всіх з праздником, тому що всі люблять працювати, але відпочивати також треба.
Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.